Futur proche – близьке майбутнє. Ми використовуємо його, щоб сказати, що ось-ось щось відбудеться, або ми вже щось е, плануємо. Наприклад, я збираюся піти на роботу. Ми будемо обідати через п'ять хвилин. Це українською мовою. Тобто, як сказати це французькою? Формула вона дуже проста. Формула тут іде aller дієслово плюс інфінітив. Aller треба спочатку е, повторити, як е, aller відмінюється. У нас є займенники je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles. І ми, е, це у нас є слово нерегулярне, тобто у нього е, зовсім інший корінь при відмінюванні. Через це його найкраще всього вивчити і знати на пам'ять. Je vais, tu vas, il, elle, on va, nous allons, vous allez, ils, elles vont. Якщо ми звернемо увагу, у нас корінь, коли ми відбер... якщо відібрати закінчення U R, корінь у нас виходить A L. І це A L, воно повторюється точно, цей самий корінь, повторюється, переноситься а в форму дієслова, яке використовується займенником nous і vous. Тобто це легше запам'ятати. Решта, ось подивіться, вони зовсім відрізняються від бази або від кореня. Далі, тепер попробуємо зробити декілька вправ, переклад речень. Коли щось заплановано або відбудеться скоро, ми кажемо: Ce soir, je vais cuisiner. Сьогодні ввечері я буду готувати. Тобто, так як ми казали, у нас близьке майбутнє складається з двох дієслів. Перше дієслово aller, яке треба, звичайно, провідмінювати, а провідміняти, а друге ми його залишаємо в інфінітиві. Чому ми перше відмінюємо, а друге ні? А тому що слово, дієслово, яке найближче стоїть до, до іменника або до займенника, воно, це дієслово адаптується, підстроюється під цей іменник або займенник. Так? Тобто іменник-займенник – це хто що, питання, відповідає на питання хто що, це у нас підмет, а присудок в. Перше дієслово, яке стоїть поряд. Ми, тобто, можемо їх, уявімо собі, одружити разом. І через це, якщо одружуються, вони один під одного адаптуються. У другого слова, чому вони міняють, чому воно залишається в інфінітиві? Тому що це дієслово, для нього підмета немає. Для нього немає підмета, немає, немає. Подивіться, у нас один підмет на, двох, на два дієслова. Тобто перше дієслово, яке найближче до підмета, воно ем, відмінюється. А друге вже ні. Demain, on va partir à neuf heures. Завтра ми поїдемо о дев'ятій. Tu vas voir les amis? Tes amis?
Ти побачишся зі своїми друзями. Інші приклади. Qu'est-ce que tu vas faire ce week-end? Je vais aller au cinéma. Vous allez préparer le dîner? Oui, on va faire une quiche. І другий міні-діалог. Qu'est-ce que tu vas faire ce week-end? А. Окей. Ем, друга частина. Ем, або е, тут ми поговоримо про ем, негативну форму. Ем, Je vais manger, я буду їсти. Як вона утворюється? Вона утворюється навкруги першого дієслова, яке, ем, яке відмінюється. Через це ми поставимо «но», замінимо першу дужку на «но», поставимо «в» і поставимо, відкриємо другу дужку, замінимо його на «pas». Je ne vais pas manger. Тобто ne pas буде стояти навкруги першого дієслова. Tu vas dormir, tu ne vas pas dormir. Il va lire, il ne va pas lire. Nous allons étudier, nous n'allons pas étudier. Vous allez <laughs> travailler, vous n'allez pas travailler. Elles vont regarder un film, elles ne vont pas regarder de film. Elles ne. Так, друге, і тут ще подивимося, просто у нас є такі, знову ж таки, речення і їх переклад. Я збираюся зробити домашнє завдання. Je vais faire mes devoirs. Ми будемо дивитися серіал. On va regarder une série або nous allons regarder une série. Ти будеш готувати. Tu vas cuisiner. Вони збираються їхати до Парижа. Ils vont aller à Paris. Завтра я буду працювати. Demain, je vais travailler.